Мені потрібна допомога, мої друзі в біді.
Що трапилося?
Ані руш, від мене годі втекти. Врятуй мене від нього.
Він такий моторошний.
Скористайся моїми силами.
А? Біжімо!
Ані руш. Чисто.
Тут так лячно.
Подай сигнал, якщо прийде ловець. Хе! Ура! Кевін повернувся. І знову привіт.
Сигнал! Ловець!
Хом'як і собака належать мені.
Oh no.
Дай йому раду, застосуй суперздібності.
А, а, відпусти мене!
Вам не вдасться бодай кого-небудь врятувати.
Озі, вогонь непомічний. Що вдіяти?
Маю ідею. Я замінив тобі суперздібність. Мене не годен налякати той новий костюм.
А, не чіпай мене!
Молодець. Так йому.
Ова! Я годна керувати водою.
Звичайною водою мене не вдасться зупинити. Оу.
Час тікати.
А як щодо інших?
Повернімося по них трохи згодом.
Дякую, що мене врятували. Мене, до речі, звуть Кевін.
А мене Сем, не хвилюйся, ти вже у безпеці.
Змайструємо будиночок із матеріалів, що маємо на похваті. Кевін має рацію. Допомагай. Для першого разу непоганий результат.
Справді так вважаєш? Дякую.
Я знайшов для тебе будиночок. Сам мешкай у рожевому будиночку.
Я спробую все виправити.
Ну ж бо, тобі вдасться.
Ого, вдалося. Леле.
Непогано. Кевін обожнює тунелі.
Смачного.
Тепер я можу зачекати в будиночку, доки ви всіх врятуєте. Поквапмося.
Ані пари з вуст.
Лоло. Чи все гаразд?
Тікайте звідси. Тихіше. Ловець може повернутися будь-коли.
Я вже тут. Негідник.
Я не дозволю погано ставитися до тварин.
Цей трюк мені відомий.
Мої здібності марні. Я так не вважаю.
Ти схибила. Ти молодець.
Я тепер майстриня з магії. Біжімо, мерщій, ловець зараз звільниться.
Ми повернемось по тебе. Ми ще не завершили.
Позбудьмося його. Дякую, що врятувала мене.
З поверненням.
Кевіне, ти ж не проти сусідки?
Ще й як проти.
Для мене тут замало місця.
Добре, що маєш мене. Ходімо зі мною. Те, що треба, забирай все.
Гаразд. Паркан маємо.
Потрібен газон. Скористайся суперздібностями.
Гаразд. Гарно, втім, я не маю наміру спати в норі.
Я дістав для тебе ліжко.
Це ж ящик. Гадаю, знаю, як це виправити. Дуже м'якенько, дякую. Тут непогано буде розташувати гірлянду.
А з неї можна виготовити годівничку. Додамо снеки.
Ти вже користуєшся суперздібностями як профі.
Тільки трава й усе. Чи можна мені морквину? Величезну. А вже ж, замовимо тобі величезну моркву.
Доставка.
Просто миттєво.
Сем, прокинься.
Сем!
Ніхто вас не врятує. Чудово. Далі твоя черга. Ей! Сем, допоможи.
Я врятую тебе!
Все скінчено. Тобі не вдасться здолати мене. Лізь сюди.
Мені потрібна інша суперздібність.
Гаразд. Надалі жодної магії.
Ні, я не зможу вас врятувати.
Щоб бути героєм не потрібні здібності. Так, уся сила належить мені.
Я не змогла їх врятувати.
Щоб бути героєм не потрібні здібності.
Аго, тюхтію! Закладемося, що я сильніша за тебе.
Як ти мене назвала?
Я кажу, тюхтій.
Нарешті я вільний. Ти врятувала нас.
Ти врятувала нас. Біжімо звідси.
Мені потрібні нові тварини. Нарешті я тебе знайшов.
Це ваша кішка.
Звичайно, я її розшукав.
Не підходь.
Я заберу цю кішку так чи інакше.
Це ми ще побачимо.
Геть з дороги.
Вона за мене заступилася, треба їй допомогти.
Що ти робиш?
Клас! Тепер подивимося, чи є верхнє.
Я вважаю, перемогла стіна.
Ні. Відпусти її.
Вимушений відмовити.
Стій. Пробач мені, кішечко.
Hmm.
Що це? Я мушу врятувати її.
Ласкаво просимо, тепер це ваш новий будинок.
Ти про це пошкодуєш.
Це незаконно.
Я вимагаю адвоката.
Випусти нас. На жаль, змушений вам відмовити. І не намагайтесь скористатись здібностями, вам все одно не вдасться. А ось мені вони знадобляться.
Це було швидко. Ти прийшла по мене? Ну, звісно, я вивільню вас.
Hmm.
Тільки скажіть, який тут пароль?
Ми не знаємо.
Спробую вигадати. Не той. Знову ні. Привіт, глядачі. Напишіть у коментарях пароль, аби я могла вивільнити тварин. О, ні.
Це що, плащ Кріпто?
Що ти з ним зробив?
Нічого, поки що йому вдалося втекти від мене. Аха, невдаха. Цього більше не повториться.
Hmm.
Хм, тут хтось був.
Що за дурниці? Тут тільки ми.
Hmm.
Я прийшла по тварин.
Та невже? Тоді тобі доведеться постаратись, щоб їх забрати.
Мені вдалося. Не відривайся від справ.
Вдруге не вдасться.
Що ти сказав?
Спробуємо по-старому.
Стривай. Може, поговоримо? Хапай його та біжи.
От, дідько.
Я по вас повернуся.
Ні.
Цього не було у твоєму плані.
Нічого, вас трьох цілком достатньо.
Тільки не це.
Hmm.
Наступного разу я буду готовий. І ви мені у цьому допоможете.
Черговий глухий кут.
Hmm.
Інші стихії теж зникли.
Hmm. Hmm.
Мої сили зникли.
А ти думала, це назавжди? Ми можемо передати сили лише на якийсь час.
Мій кролик.
Як я радий тебе бачити.
Дякую, красно. Я змогла врятувати лише його.
Я поділюся з тобою силою, щоб ти витягла інших.
Час воз'єднати інші стихії з їхніми друзями і заразом провчити декого. Вперед! Нікого? Дивно. Може, він пішов у своїх злодійських справах? Він тут. Де? За тобою.
Що?
Молодець! У мене теж для тебе дещо є. Ми це зробили. Потрібно швидше тікати звідси. Ти наступна. Як невчасно. Я щонебудь вигадаю. На це немає часу, біжіть.
Це було потужно. Їй знову вдалось піти. Що з моєю зачіскою? Ні, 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 ні. Лише трохи забруднився. Мене не мають бачити у такому вигляді. Так краще. Твоя черга допомагати мені. Це тобі не допоможе. Побачимо. Час обіду. Вам потрібно багато сил, щоб бути батарейками.
Я такого не їм.
Хм, зараз подивлюсь щось інше. Добрий день, я привіз воду. Яку воду я нічого не замовляв. Пане, моя справа доставити, а далі розбирайтесь самі. Який дивний доставник.
То що там із їжею?
Точно, мало не забув. Джейд!
Він розставив пастки, будь обережна.
Mm-hmm.
Хм.
Дуже зручна здібність.
Знайшов. Від цього ти не зможеш відмовитись. Звідки тут вода? Моя провина. Б. Це потрібно терміново прибрати.
Це мій шанс. Мало не упіймалася. Що за краса?
Стривай!
Що це?
Це пастка, і ти щойно в неї вскочила.
Відпусти мене.
Це було б дуже безглуздо з мого боку. У мене є краща ідея.
Що ти робиш?
Тепер ти допоможеш мені зарядити мою гармату.
Не пощастило.
І це все? Я думав, тебе вистачить надовше.
І що тепер?
Тепер ти сидітимеш у клітці, поки я не завершу свій план. М?
Упіймався.
Молодець, Джейд, так тримати.
Зачекайте секунду, зараз я вивільню вас. Так краще. Не бійся, я обережно.
Ти впоралась. Нарешті можна розім'яти лапи.
Я ж сказала, що повернуся по тебе. Ти що, вирішила тут лишитися? Кішечко повітря, виходь.
Hmm.
Щось не так? Це не вона.
Мені з клітки не було видно. Може, вона втекла?
Здається, я знаю, у чому річ. Він сховав її тут.
Але якщо ти випустиш її, то і його також.
Доведеться ризикнути.
М?
Це твоє? Біжи, Джейд, рятуй песика.
Я знав, що ти прийдеш по неї, це моя страховка.
Я тебе зупиню.
А я допоможу. Ти нічого не зробиш, поки кішка в мене.
Яка кішечка?
Ні.
Ти про ось цю красуню?
Що ж, гайда змагатись.
Це мені? О, не варто.
Це ще не кінець.
Ні, це кінець. Потрібно бути уважнішими.
Він же може їх з'їсти. Пітони харчуються великими ящірками, дрібними гризунами, жабами, особливо птахами.
Здається, тобі потрібне власне місце. Відпочинь поки що тут.
А хто знає, як будувати будинок для пітона? Думаю, він не дуже засмутиться. Хай почнеться будівництво. Вважай, півсправи зроблено. О, це може стати у пригоді. Цікавий факт. Розміри пітона можуть досягати від півтора до десяти метрів, тому комод такий великий. Гей, хто-небудь із вас знає, як це вмістити? О, дякую. Сподіваюся, в Олівера все відбувається легше.
Ну стійте, куди ж ви? Стривайте.
М, такий вигляд геть не годиться. А який колір ви вибрали би? Пишіть у коментарях. Я зведу тобі найкращий будиночок. А ви не бачили Олівера? Щось я хвилююся.
Благаю, зупиніться.
Так, далі у нас наповнення. Пітони переважно мешкають у тропічних лісах, саванах чи болотистих місцевостях. Непогано, але точно чогось не вистачає. Саме те, що я шукала. Братик. До речі, якщо ви використовуєте натуральні матеріали, обов'язково їх промивайте. Перше таке роблю. А мені подобається. Це чудово сюди підійде.
Вже можна?
Стривай ще хвилинку. Дивіться, він приніс саме те, що потрібно.
До кого вона говорить?
Ну що, можна заселятися?
Вже кортить.
Ласкаво просимо до нового будиночку. Чи подобається?
Так, але мені трохи прохолодно.
О, ні, я геть не знала про лампу. Пітонам потрібні лампи для обігріву, щоб вони залишалися здоровими.
А що мені вдіяти з ними?
Як що? Збудуй для них будинок.
Навіщо?
Як навіщо? Заради наших підписників.
Підписників я зараз.
О, гаразд.
Любі підписники, сьогодні ми будуємо аквапарк для каченят.
Це може стати у пригоді.
О, ні-ні-ні, залиш це собі. Ось як ми, блогери, робимо. О, ні, про найголовніше забули. Чекайте тут. Прямо під носом. Тут буде початок нашого грандіозного аквапарку. Трава – перша основа для каченят.
Ну ж бо, майже дістала.
Безпека понад усе, тим паче від непроханих гостей.
Ну, може, я тобі чим-небудь допоможу?
Ні, я сам хочу. Джейд, я дую, дую, а результату нуль.
Ну, попроси допомоги в підписників.
А ви, як завжди, рятуєте? Так має бути легше.
Братику, це працює трохи не так.
Про що ти? Це геніально. Ну як вам подобаються мої золоті?
Ну і що далі?
Аквапарк для каченят повинен бути комфортним та безпечним.
О-о, у мене також є ідея. Готово. Хочу мерщій встановити.
Гей, Джейд, що це?
Теж мені блогер. Це коментарі.
Ми забули про найголовніше – вода, дякую вам.
Аквапарк готовий. Ова, чудово!
Ова, чудово, дякую, так приємно.
Дякую! Так приємно. Які тварини у нас на черзі?
Далі в нас тхір.
Готово. Що ми знаємо про тхорів?
Контактні, допитливі, непосидючі, компанійські та дуже кумедні.
Це все про вас?
У мене вже майже все готове.
Де ти взяв клітку?
Нема часу пояснювати, тхори чекають.
Стоп, а де?
Я їх упіймаю, а ти збери лабіринт.
Який лабіринт? Хтось розуміє, як це збирати?
Тримай, це допоможе.
Ну, гаразд, часу достатньо. Це не так просто.
Твоя черга, я зберу. Любі підписники, сьогодні ми...
Піймала, нумо встановлювати.
Це сюди.
Ні, це має бути тут. Ну що, друзі, настав час тестувати наш лабіринт. Вперед, малюку. А тепер твій тхір.
Друзі, ставте вподобайку, якщо хочете вдома такий же лабіринт.
Олівер став пташечку навпроти тхорів.
Виконано. Наступною буде черепаха.
Вона така миленька, правда?
Тут я ґрунтовно підготувався.
Прекрасно, а я поки що її погодую. А чи знали ви, що сухопутні черепахи здебільшого харчуються морквяним бадиллям, зеленню та яблуками? Олівере, ну що там?
Здається, я впорався.
Які ж ми молодці!
Ми? Дозволь наголосити, що це все не все.
Але не завадить навести лад. Ось так набагато краще.
І що ж тут гарного?
Тут буде будиночок.
Ще що-небудь?
Так, тут ми поставимо парканчики. Тут є місце для пиття, а тут натуральне озеленення. Ну все, до роботи.
Є?
Ну ти ж не хочеш засмучувати підписників.
Я закінчив.
Wow.
Друзі, обов'язково ставте вподобайку, якщо Олівер молодець. Вітаємо в новому будиночку. Спасибі вам величезне.
Вам?
І не забувайте про лампу, це дуже важливо. Отже, наступний у нас...
Гекон!
Отже, що ми знаємо про різноманітність геконів, особливо велика у посушливих та...
Hmm.
та Середній Азії.
Стривай, звідки в тебе?
Ха, маю власні ниці.
Хто-небудь бачив, де вона взяла акваріум?
Диви, що знайшла.
А це ще нащо?
Зараз побачиш. Трохи підфарбуємо тут.
Це тобі теж знадобиться. Тобі подобається? Так, вдається круто.
Як і іншим рептиліям, їм потрібна лампа.
Але обігрів необхідно розміщувати в одному кутку тераріуму.